Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Books. Сьогодні ми детально розглянемо ще один популярний комплект для вивчення англійської мови Go Getter 2 від видавництва Pearson. Цей комплект продовжує серію Go Getter і призначений для учнів, які вже мають певний базовий рівень знань англійської мови. Go Getter 2 – це яскравий і динамічний курс, який поєднує в собі інтерактивні завдання, автентичні матеріали та захоплюючі теми. Комплект складається з двох основних компонентів – Student Book та Workbook. Student Book від Go Getter 2 пропонує розширення лексичного запасу. Учні познайомляться з новими словами та виразами, які допоможуть їм вільно спілкуватися на різні теми. Поглиблення граматичних знань. Підручник систематично подає новий граматичний матеріал і пропонує різноманітні вправи для його закріплення. Розвиток навичок мовлення. Завдяки автентичним діалогам та завданням на рольові ігри учні зможуть вдосконалити свої навички спілкування. Підготовка до іспитів. Розділи Exam Sport та Exam Skills Revision допоможуть учням підготуватися до міжнародних іспитів з англійської мови. Workbook. Робочий зошит Go Getter 2 доповнює підручник і містить додаткові вправи. Завдяки різноманітним завданням учні зможуть закріпити матеріал, вивчений в підручнику. Ключі до вправ дозволять учням самостійно перевіряти свої знання. Онлайн-ресурси. Комплект Go Getter 2 має онлайн-платформу з додатковими вправами, іграми та інтерактивними завданнями. Це робить навчання ще більш цікавим та ефективним. Особливості комплекту Go Getter 2. Партнерство з BBC. Співпраця з медіакорпорацією BBC забезпечує високу якість контенту та автентичність матеріалів. Розділ Get Culture знайомить учнів з культурними традиціями англомовних країн. Онлайн-ресурс Extra Online Practice розширює можливості курсу за рахунок додаткових вправ. Сучасний дизайн та цікаві завдання. Завдяки яскравому оформленню та різноманітним активним завданням учні з задоволенням займаються англійською мовою. Go Getter 2 – це відмінний вибір для учнів, які бажають продовжити вивчення англійської мови і досягти більш високого рівня. Комплект поєднує в собі яскравий навчальний матеріал, сучасний дизайн та інтерактивні елементи, що роблять процес навчання цікавим та ефективним. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку 10% на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.